Вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. В кожну останню суботу місяця у нас в Києві на Броварському відбувається зліт колекціонерів. І сьогодні вирішила зробити для вас відео. Останнім часом обстановка тут стала жвавіша, але тематичних пропозицій для мене українського радянського вінтажного посуду дуже мало. І мою увагу, як і інших колекціонерів, які знімають цю подію, привертає столик пані Валерії, до якого ми зараз з вами підійдемо і трохи про нього поговоримо. Ну, одразу така тематична під сезон тема – бузок на формі тюльпан від Дульова. Це старий сервіз після шістдесят четвертого року, клеймо «Сокіл», який, ну, завжди привертає увагу і дуже ціниться і колекціонерами, і людьми, які просто люблять порцеляну. Ще один відомий сервіз від Дульова – красуня, так звана красавіця. Цей сервіз в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році отримав велику золоту медаль на всесвітній виставці в Парижі. Автор малюнку цього художник Петро Леонов. Ну, е, останнім часом художники, це доволі вже сучасний сервіз, експериментують з криттям. Класична красуня, красавіця, ми зараз бачимо Blue Royal е, покриття, дуже красивий розпис, ви бачите на носику чайника, ручка тримачі так само розписані дрібно. А сучасні сервізи бувають не тільки сині, але й чорного колір покриття, і червоний. А це золотий олень, чашка гігант, так само відомий розпис дульовський, який двадцять, через двадцять років, вже в п'ятдесят восьмому році, теж отримав свою медаль на виставці уже в Брюсселі. Ну, поруч з оленем ставлю ще одну чашку гігант. Це чашка радянського періоду, ви бачите знак якості. Це трансформація відомих дульовських агашок в рожеву птаху. Ну, бачите, тут золотий олень вражає своєю красою, а тут золоте покриття. А це чашечка від сервізу форми тюльпан з такою самою тематикою. Рожева птаха, ну, вже більш сучасна. А це флагман ел еф зет, чашечка від кавового сервізу, кобальтова сітка. Це ручний розпис. А поруч з нею ми бачимо вже більш сучасну вазочку з деколлю, яка відрізняється від чашки тим, що більш рівномірний Сама сітка більш равномірного розписана. Ну, любила ел еф зет тему сіточки, і ми можемо побачити сервіз, який називається «Золота клітка», або інколи її називають «волошки». Ну, за наявністю так званої сухарниці ми можемо зрозуміти, що це старий сервіз десь до першої половини шістдесятих років. Ну, красивий ручний розпис. Форма тюльпан вже від ел еф зет. Ще одна річ, яка користується неодмінним попитом у колекціонерів, кружка для молока, голова східної жінки, яка випускалась на ел еф зет з п'ятдесятих років. Автор цієї роботи Наталя Данько. Ну, особисто мені, якщо чесно, не дуже подобаються ці голови, хоча говорять, що це ще така давня традиція, ще з античних часів. Ну і, звичайно, чашка не може не дивувати своїм старе клеймо ел еф зет, не може дивувати своїм ручним, дуже таким дрібним, старанним розписом. Вона дуже яскрава і красива. А це більш сучасна чашка-гігант від ел еф зет, легендарний кобальт, синя птаха називається, і при мені її придбали, вона знайшла свого власника. Ще одна сучасна робота, любить ел еф зет червоних півнів, хоча насправді цей фасон чашки з кришкою називається «Подарункова два», а розпис «Сувенір». Золото горить при цьому освітленні. Ще один сучасний сервіз, форма називається «Іділія», малюнок Скарлетт з такою ємністю. Більш такі вже сучасні форми. Цікаво, що цей сервіз випускається на дві або чотири персони. Окремо йде чайне тріо. Вони бувають у різних кольорах і для порівняння чашечка синього кольору. А це сучасна авторська робота від Дульова на формі лебідь, хоча клеймо таке, як старе, збережене старе клеймо. Дуже такий красивий колір криття і дрібний золотий розпис. А це теж сучасні вироби від ел еф зет, вони з однієї серії, і мені цікаво, як колекціонеру, що на денці цих виробів ми можемо побачити всю інформацію. Серія називається «Квіти і люди», автор розпису, правильні назви нам, колекціонерів, така інформація б теж не завадила.
І завершу свій показ новим виробом від Л Ф З на старі форми весняна. Це так званий квітучий горошек, це деколь. І хочу ще сказати, що всі ці вироби ви можете знайти в продажу на О Л Х у Валерії із Одеси. Дякую за увагу, до побачення.